За добу, що минула, українські захисники ліквідували ще чотириста сімдесят російських загарбників. Зменшилась і кількість російської техніки. Наші воїни знищили двадцять вісім артилерійських систем росіян, три танки, десять бойових броньованих машин, дванадцять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, один засіб протиповітряної оборони та одну реактивну систему залпового вогню, три крилаті ракети та вісімнадцять одиниць спеціальної та автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять п'яте серпня, такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі триста сімдесят вісім танків та вісім тисяч п'ятсот двадцять одну броньовану машину. Наші оборонці відмінусували п'ять тисяч триста шістдесят одну артилерійську систему загарбників. На сімсот двадцять чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу чотириста дев'яносто п'ять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста п'ятнадцять літаків та триста шістнадцять гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на сім тисяч сімсот дев'яносто одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили чотири тисячі триста п'ятдесят шість безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу чотириста дев'ять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості вісімсот дві одиниці. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!